Я вітаю вас все про найголовніше з фронту і тилу на 11 ранку. Факти і вікна протягом наступних 15 хвилин у марафоні. І починаємо зі Східного фронту. Запеклі бої точаться, зокрема, на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Б'ють росіяни і по цивільних. Всі подробиці розкаже наш воєнний кореспондент Владислав Круглов, який зараз приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Владе. Отже, чекаємо від вас усіх подробиць про ситуацію на східному напрямку.
Вітаю, Олено. За останню добу рашисти нанесли кілька десятків ударів по цивільному населенню Донеччини. Внаслідок обстрілів поранено жителів Катеринівки та Авдіївки. Ще двох цивільних вбито. З усього наявного озброєння ворог б'є по вже вщент зруйнованій Авдіївці. Під потужними і цілодобовими артобстрілами також Красногорівка, Торецьк, Нью-Йорк та Сіверськ. В цих містах вже давно немає більшості комунікацій, а людей, що лишилися, щодня вмовляють виїхати волонтери. Сьогодні зрання з артилерії окупанти атакували Українськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено навчальний заклад та багатоповерхівки, на щастя, без жертв, повідомляє Донецька військадміністрація. Щодо ситуації на передній лінії, то за добу наші захисники відбили майже 50 атак по всій лінії Східного фронту. Найгарячіші бої наразі точаться на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Російські нелюди всіма наявними силами тиснуть, аби оточити Авдіївку. Маючи перевагу у небі на Бахмутському напрямку, наступають і знищують передмістя Часового Яру. Рашисти кидають сотні росіян на убій, аби захопити бодай нову посадку чи село. У той час, як ЗСУ знищують як живу силу, так і техніку росіян, не даючи окупантам просунутися уперед. Напередодні ми повернулися з Часового Яру. Росіяни, наступаючи на Богданівку, це передмістя, знищують все на своєму шляху. До всього рашисти мають перевагу у небі, тому нашим бійцям на цьому напрямку нелегко. Ворог постійно б'є техніку дронами камікадзе, тому наші захисники просять українців допомогти їм назбирати кошти на нові автівки для евакуації та пересування. Більш детально у нашому наступному сюжеті.
Я решила эвакуироваться, потому что очень тяжело уже становится. Тревожно, тяжело и опасно для жизни.
Пані Наталія все життя прожила у Часовому Яру. 27 років пропрацювала на міському комбінаті головним майстром. Виїжджати не хотіла до останнього, проте обстріл у новорічну ніч став останньою краплею.
31 декабря, это до 11, до 23 часов, Россия обстреляла город и градами. После этого уже серьезно задумалась над тем, чтобы выехать отсюда. Ну, и повлияла особенно эта гибель моей знакомой, медработник, медсестра Гаева Виктория. Погибла вместе с сыном.
Та попри постійні обстріли та важку ситуацію довкола Часового Яру, у місті досі лишається до 800 цивільних. При тому, що тут немає жодних комунікацій, а на околиці працює лише один магазин. Вижити людям допомагають військадміністрація та армійці, які тримають оборону.
Там он градина трошки торчить.
Це звуки виходів. Працюють наші артилеристи за містом. Бійці київської ТРО кажуть, треба йти до укриття, бо відповідь може прилетіти саме по місту. Похмура погода, на жаль, сприяє ворогу.
Ідуть постійні обстріли, і під час цих обстрілів якось пролазять в невеликі групи ДРГ, стараються там по туману, ну якось під якимись такими природними захистом, чи вночі, чи по туману, під ранок. Стараються підлізти.
Та все ж бійці ТРО мають свою лінію оборони та працюють у постійній зв'язці з суміжними підрозділами. Тому як би важко не було, піхотинці тримають ворога у тонусі.
У нас тільки стрілецька зброя, ну, максимально це РПГ або всякі одноразки. Ну, одноразові гранатомети. Так, ну, любе, що якщо дасть вони далі, то ми просто запрошуємо по рації вогневу підтримку. На рівні любої сухопутним батальйоном, я рахую, що ми нормально дуже суперово працюємо.
Наша аеророзвідка працює на рівні з артою і теж знищує жирні цілі. Вояки ТРО вбивають росіян десятками щодня, та ті продовжують лізти. Окрім постійних обстрілів та м'ясних штурмів, рашисти поки світло б'ють по окопах і бліндажах з дронів камікадзе. Ночами запускають дрони-бомбери.
Росіяни дуже переважають нас в дронах. Ну, вони впівішкою в одну позицію можуть 10 штук на день влупити, їм це нормально. І взагалі не проблема. А в нас це дуже на низькому рівні, тому що тримається все тільки на волонтерах. А в них поставлено нормально на державний рівень і все.
Саме завдяки безлімітній кількості дронів камікадзе ворог у гарну погоду чатує і на нашу техніку.
Броньована техніка підбита, знищена, пошкоджена. У нас були, на жаль, зараз знищені, бо були івеки, були імани, такі для вивозу людей. Але, ну, згоріли, бо птуром прилетіли. Дякую Богу, що люди залишились живі, але техніки нема.
А машини на фронті – це життя, тому бійці київської ТРО збирають гроші на мікроавтобуси для евакуації та пікапи для переміщення. Вартість однієї автівки від 6 тисяч доларів. Допомогти нашим захисникам можете і ви, відсканувавши QR-код на екрані. З передової Владислав Круглов, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
9 років за ґратами дістав житель Черкас, який за гроші здав Росії позиції військових та систем ППО. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Через месенджер зрадник надсилав дані про місця розташування військових частин, особового складу і техніки, а також систем протиповітряної оборони на території Черкащини. До кожного повідомлення зловмисник додавав скріншот карти з точними координатами. За кілька місяців ворог заплатив йому 27 тисяч 600 гривень.
Розтрощений Оріхів на Запоріжжі росіяни й далі рівняють із землею авіацією. Щодня в містечку кілька бомбових ударів, останнім часом по житловим багатоповерхівкам. Втім, воює варвар не лише з живими. Кілька днів тому окупанти розгатили в сусідньому з Оріховом селі тамтешній цвинтар. Із прифронтової зони спеціальний репортаж Андрія Почтєва.
Ситуація загострилась протягом 2-3 днів.
За кермом авта головний поліцейський Оріхова пан Василь прямує до епіцентрів свіжих прильотів. Росіяни, каже, завзято закидають і без того розтрощене містечко авіабомбами.
Завчора було близько 6 авіаударів по самому місту. За день, за два до цього нанесли близько 3 ударів, авіаударів.
Ці кадри кілька днів тому оріхівські правоохоронці зафільмували після влучання російської авіабомби у багатоповерхівку у середмісті. Тоді поранення дістала жінка.
Так, вам куди в голову попало?
Та ось сюди.
Осколок, осколок, осколок.
Та я там знаю, квартиру розгрепали, нема квартири.
Їй надали допомогу та доправили до лікарні.
Не спішіть, присаджуйтесь.
По тому нелюди вгатили по дев'ятиповерхівці у сусідньому кварталі. Цілий під'їзд напіввигорілої висотки, де вже давно немає пожильців, після вибуху російської бомби осипався донизу. Довкола купи каміння та уламки мирного життя. Неподалік, на руїні Оріхівського пункту незламності, який росіяни ще улітку так само розбомбили, літнє подружжя шукає уцілілий харч.
Да собак кормить.
Кормить, бо собак брошенных много, а кормить нечем. И раскопали.
Это мы просто увидели и решили взять это.
У відповідь на запитання, як вони виживають без світла, води, газу та під постійними обстрілами, пані Людмила разом із чоловіком усміхаються.
Живем, прятаемся, да и все.
Живем, ну как это?
Как начали бахать, прятаемся.
Да. И боимся, и не боимся.
Ну,
Кабами побилось, дом культури розбили повністю. Ось це ж тут було все розкидано, це ж ми прибираємо.
Комунальник Станіслав прийшов роздивитися руїну тутешнього будинку культури. Слів на адресу кривавого московського диктатора не добирає.
У тому мозгів немає. Він же тільки, як він каже, ми високоточним оружієм б'ємо по інфраструктурі, яка військова. Да? Ну, дом культури – це військова.
Пан Василь каже, нині в Оріхові лишається приблизно 1000 людей, тож роботи у поліції багато. Це фіксація воєнних злочинів росіян.
Фіксуємо кожен приліт, кожне звернення громадян. Абсолютно на кожне звернення громадян ми реагуємо. Кримінал нікуди не подівся. Починаючи від банальних хуліганств, закінчується крадіжками, все це залишилося.
Терористи воюють не лише із живими. У сусідньому селі російська бомба розтрощила половину цвинтаря, кількадесят надгробків. Здригалося, каже пан Анатолій, усе довкола.
Кабы, а що ж?
Туди дать. Піди глянь, яка яма.
Обабіч дороги, куди Анатолій з Олександром приїхали нарубати дров із побитих вибухом дерев, ще одна велетенська вирва. Чоловік твердить, для них то не дивина.
У селі практично нема ні одного дому, частично хоча б не повреждено. Школу розворотило похожим.
Під бомбами росіян люди лишаються за різних причин.
А що людей бросить? Ми ж людям видаємо воду, дрова вивозимо. Остануся до останнього буду робити.
А чего ехать? Я думаю, что мы пойдем туда, вперед, а назад что? Я думаю, не будут отступать.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Сполучені Штати прагнуть допомогти Україні розбудувати власну військово-промислову базу, тому поступово зменшуватимуть військове фінансування. Про це на брифінгу заявив речник Державного департаменту Меттью Міллер. Міллер зазначив, поки ми ще не досягли того рівня, коли Україна може захистити себе сама, спираючись лише на власні сили. Тому важливо, щоб Конгрес ухвалив законопроект про додаткове фінансування, і Вашингтон буде підтримувати українців, скільки це буде потрібно. Але водночас ми хочемо допомогти Україні розбудовувати власне військове виробництво. Після нещодавніх масованих російських атак на українські міста президент Сполучених Штатів Байден знову закликав Конгрес якнайшвидше схвалити додаткову допомогу для Києва. Тьотя Суп – так діти називали жінку, яка впродовж 2 місяців і 4 днів готувала їжу в одному з бункерів Азовсталі. Під ворожими обстрілами і бомбардуваннями Наталя Бабеуш із Маріуполя з нічого серед руїн куховарила де майже 50 людей. Нині Наталя у Львові і далі турбується про інших, допомагає цивільним і пораненим військовим.
Це є досвід. Досвід просто зібрати себе докупи і з собою володіти психологічно. Ну, мене це врятувало.
Наталя не може стримати сліз, коли згадує, що довелось пережити в одному із бункерів Азовсталі під постійними бомбардуваннями росіян. 2 місяці і 4 дні жінка кожен день ризикувала своїм життям, аби приготувати їжу для півсотні людей, які ховалися разом із нею на заводі. Тоді там було із десяток дітей, наймолодшій всього 3 роки.
Мені би дуже було шкода тих дітей, розумієте, які би вийшли звідти сиротою або напівсиротами, якщо б мама пішла щось готувати. Так як у мене дітей не було. І, чесно, я не боялася. Щоб не зійти з розуму, мені треба щось робити, тому що я досить активна людина.
Готувати доводилось під постійними обстрілами. Чоловіки спорудили для Наталі щось на кшталт мангала. Через брак харчів їли переважно суп із консерви. Тому діти й почали називати жінку «тьотя суп».
У мене не було продуктів, у мене були тільки консерви. І я просто дуже довго думала, мабуть, десь тиждень, як вижити, маючи мінімум продуктів. Люди втрачали свідомість від голоду.
Розумієте?
Діти мріяли про свою улюблену їжу. Щодня вони малювали у бункері те, чого їм найбільше хотілося.
Хтось цукорки, хтось торт, хтось піцу, хтось, ну от розумієте, просто для мене це жахливо. Дитина, коли 21 століття і одні діти мають все, якісь технології, якісь про цукорки взагалі не йшлося мова. А дитина намалювала тобі піцу і просто приліпила біля твого імпровізованого ліжка.
Одного дня жінці таки вдалося приготувати піцу.
Ми мали консерву, тобто тушковане м'ясо, мали кукурузу, все. Борошна немає. Приходять хлопці, кажу, хлопці, маю мрію дитини. Дайте борошно. А мені дали хлопці борошно через деякий час.
У травні 22-го Наталю та інших цивільних евакуювали. Нині жінка у Львові, тут вона співпрацює з волонтерськими організаціями та продовжує дбати про інших, допомагає цивільним та військовим у медзакладах. 60-річний пан Юрій попав під обстріл росіян у Бахмуті незадовго до запланованої евакуації. Чоловіка сильно поранило уламками. Відновлюється Юрій у Львові у Національному реабілітаційному центрі «Незламні».
Допомагають стати наново. Це добре, що зібрали, і хоча там нозі цвяхи стоять, шурупи скручені. Ну треба розробляти, треба ходити, треба рухатись. Рух – це життя.
А ще, каже, дуже допомагає музика. Удома чоловік грав на клавішних. Нині пан Юрій має змогу грати у реабілітаційному центрі та мріє про власний інструмент, адже все залишилось у зруйнованому росіянами Бахмуті. Тож, якщо хтось має можливість допомогти чоловіку у здійсненні мрії, зверніться до благодійної організації «Хочу жити», де сьогодні працює Наталія.
Для мене це важливо, розумієте? Для мене важливо, ну, дати якийсь деякий час, просто підтримку людині, щоб вона не втратила просто себе в суспільстві.
Мирослава Соколовська, Володимир Улюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Рівно об 11:30 наш свіжий інформаційний випуск, а марафон триває.